Перебравшись з села в місто, наша сім'я насамперед обзавелася дачною ділянкою. Для мене і справді літо – це маленьке життя. Коли літо тепле і не дощове, урожай завжди радує, а ось рясні опади створюють певні труднощі. Хочу поділитися досвідом, як я рятую огірки в період затяжних дощів. Огірки люблять тепло і вологу, але коли дощ ллє кілька днів поспіль і температура повітря знижується, рослини відчувають справжній стрес, листя жовтіє і опадає, коріння починають підгнивати, а зав'язі перестають формуватися. Скасувати негоду ми ніяк не можемо, а ось допомогти огіркам цілком можливо. В ідеалі грядка повинна підніматися над поверхнею землі, тоді зайва вода буде стікати, не завдаючи шкоди огіркам. У регіонах з холодним і помірним кліматом їх роблять з основою з перепрілого гною, компосту або рослинних відходів від городу. В процесі гниття вони будуть виділяти тепло, а заодно і живити коріння. Якщо огірки ростуть прямо на землі, то необхідно зробити дренаж, щоб випустити зайву воду. Для цього прокопують неглибокі відвідні канавки, які потім можна засипати. Захистом від проливних дощів і холоду послужить плівка, натягнута на дуги. Такий міні-парничок потрібно провітрювати, щоб не допустити загнивання коренів. З водою з ґрунту вимиваються поживні речовини, тому під час дощів підгодівлю потрібно вносити частіше, ніж зазвичай. Садівники намагаються обійтися недорогими доступними засобами. Йод є антисептиком, він зміцнює імунітет, захищаючи від кореневої гнилі і фітофторозу. Зола – це природне калійне добриво. В сухому вигляді нею посипають грядку, а розчином кроплять листя і зав'язь. Корисні також витяжки з коров'ячого і пташиного гною в пропорції 500 і 100 грамів відповідно на відро води. Здорові рослини легше переносять примхи природи, загущені кущі слід прорідити, обірвати нижнє листя і бічні пагони, а після дощів обробити содовим розчином. Для його приготування на 10-літрове відро води береться 30 грамів соди і 20 господарського мила. Грядки рекомендується замульчувати товстим шаром подрібненої трави, стружками або соломою. Перед цим ґрунт потрібно осушити, зробивши відвідні канали і розпушити. Якщо справа відбувається весною, а рослини в жалюгідному стані, можна замінити їх. Ще не пізно купити насіння ранніх сортів, прогріти і проростити, вони наздоженуть і переженуть пошкоджені рослини. Хороший результат можна отримати, незважаючи на капризи природи. В будь-якій ситуації вихід завжди знайдеться. Якщо огірки в цей складний період захистити, підгодувати і утеплити, вони переживуть несприятливу погоду і віддячать гідним урожаєм.